З Днем державного прапору, шановні колеги, дорогий український народе! Але навіть в святкові дні сумні новини не зважають на святковий календар. Сьогодні вночі я отримав трагічну звістку про загибель мого товариша, депутата Київради, полковника, начальника штабу УДА, який загинув, бойового побратима Дмитра Яроша і члена нашої команди. Загинув під Курдюмовкою, коли кинувся допомагати евакуювати поранених в боях на Сході. І я хочу наголосити, що в мене в кабінеті весь цей час, ще з п'ятнадцятого року, стояв фото моє з ним на фоні українського прапору, коли він переміг на Іграх нескорених. І це та ціна, яку сьогодні Україна кожен день платить за те, щоб зберегти свою незалежність. Сергій казав, що там, де прапор України, там і є Україна. І я твердо переконаний, що зараз, коли ми їдемо на фронт, під час кожної поїздки на Сході чи на Півдні, солдати вручають нам прапори своїми підписами і з назвою міст і селищ, які вони звільнили. І це буде історія, яку будуть вивчати наші потомки про герой, героїзм українського народу і українських Збройних сил. І я впевнений, що настане час, і в кожному клаптику України буде стояти три прапори. Прапор України державний, прапор з зірками Європейського Союзу і прапор НАТО. І ми з вами маємо докласти всіх зусиль, бо пройшло півтора місяці після саміту в Вільнюсу. Верховна Рада, ми, влада України, уряд, Офіс Президенту поки що не зробили нічого, щоб наблизитись і підготуватися до Вашингтонського саміту. Бо наше членство в НАТО – <coughs> це і є наша перемога, це і є забезпечення миру на континенті. Згадайте, як важко було в чотирнадцятому. Ми тоді зламали сценарій Путіна по Новоросії. В двадцять другому ми зламали сценарій Путіна по припиненню існування України. І зараз ми маємо зробити все, щоб Україна перемогла. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І слава тобі, друже Сокіл!